На території ЖК «Опришівська слобода» триває будівництво дитячого садочка. Житловий комплекс почали зводити у вересні 2019 року. В одному з під'їздів за проєктом буде створено дитячий садок, який забудовники планують передати у комунальну власність.
За 2-3 місяці буде фактично завершені всі роботи по облагородженню цього закладу. І, сподіваюся, з 1 вересня наступного року діти вже зможуть сюди ходити.
Дитячий садок розрахований на дві групи та має площу близько 280 квадратних метрів. Але у зв'язку зі збільшенням кількості мешканців у мікрорайоні цього недостатньо. Тому, говорить директорка департаменту освіти та науки, в Опришівцях планується створення повноцінного дитячого садочка та школи.
В планах зробити повноцінний дитячий садочок в цьому мікрорайоні. Ну і, звісно, потім стане питання в школах. Бо якщо дитячі садочки майже забезпечені всі наші мешканці, і наразі батьки мають змогу віддавати своїх діток, як і працюючі, так і не працюючі, і повністю вся мережа діток зараз ходить в дитячі садочки, дитячі садочки можуть прийняти всіх, то постає питання в школах. І наступний етап все ж таки це будівництво школи чи в цьому мікрорайоні, чи в іншому, звісно, в співпраці з забудівником.
Це не перший об'єкт соціальної відповідальності цього забудовника. Раніше у власність міста він передав дитячу поліклініку та дошкільні заклади. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.